Ціни на опалення. Пішла в котельню, щоб розповісти, що і по чому, <laughs> бо всі дуже сильно просили. Ну, хто не просив, не дивіться. Буду показувати і читати, що і як по характеристичкам. У мене тут цілий список, я все читати не буду, я просто скажу в кінці загальну суму, скільки я витратила. Окей? Якщо вас цікавить щось індивідуальне, а я не назвала ціну на це, то напишіть мені, будь ласка, в коментарі, і я вам назву. Значить, дуже сильно всіх цікавив котел. Це котел твердопаливний Термо Альянс Ферум Плюс на 14 кВт. Він коштував 33 500. Ось ця велика фіговина — це теплоакумулятор фірми Кронос на 500 літрів. Він коштував 22 600. Ну і це гідроакумулятор Імера на 50 літрів. Він коштував 4400. Так як у мене тут дуже великий список, я не можу все розповісти, бо тут з двох сторін ось воно. Найголовніші ціни я сказала, а якщо щось індивідуально питайте, ну не знаю. Загальна робота і оце все вийшло 131 тисяча 500 гривень. Я не знаю, чи це дорого, чи це дешево. Для мене дорого. Але судячи по тому, скільки коштують оці всі фігнюшки, то, мабуть, ні. Не знаю. Ну, хтось скаже, що мене розвели на бабки все одно.